Ми прагнемо, аби компанія Cygnet працювала як єдиний організм, злагоджені дії, взаєморозуміння та взаємоповага, спільна мета, спільна перемога. Cygnet уже понад 10 років на ринку. Життя змінюється, світ змінюється. Незмінною лишається командна робота як одна з цінностей Cygnet.
Непорушним принципом нашої роботи є надійність. Коли слово не розходиться з ділом, коли усі зобов'язання виконуються, коли партнери переконані, що Cygnet – це компанія, якій можна довіряти.
У Сігнеті ми цінуємо професіоналізм та розвиток, створюємо середовище для постійного самовдосконалення. Професіоналізм – це не статичний стан, він потребує безперервного навчання. Нові виклики потребують нових рішень, тож рух вперед можливий лише завдяки розвитку майстерності команди.
У нашій компанії висока технологічність виробництва поєднується з потужною експертизою співробітників. Ми вивчаємо прогресивний світовий досвід, проводимо експерименти, впроваджуємо кращі практики у виробництво. Усе це для отримання максимального результату в кожному із напрямків діяльності.
У будь-яких своїх діях ми керуємось принципом раціональності, будуємо бізнес-процеси логічно і послідовно, впроваджуємо інновації обґрунтовано і осмислено, витрачаємо енергію лише на ті кроки, що ведуть до мети найкоротшим шляхом.
Проактивний підхід до роботи для нас означає, що краще попереджувати виникнення проблем, аніж їх вирішувати, думати на кілька кроків вперед, нести відповідальність за свої рішення, діяти активно та цілеспрямовано, перемагати.
Соціальна відповідальність для нас – це ведення бізнесу з турботою про людей, співробітників, громади, партнерів, суспільство. Гідна оплата праці, чесна сплата податків, благодійна допомога, розвиток регіонів, зміцнення національної економіки.